Сьогодні наша тема називається «Справжня реформа – це реформа серця». Як пам'ятаєте, ми з вами говоримо, як здійснити реформу в своєму житті, реформу здоров'я, щоб ми навчилися дотримуватися правил здорового способу життя. І Елен Уайт говорила про те, що дуже важливо правильно підходити до цього питання і говорила про те, що потрібні внутрішні зміни, зміни в серці, в розумі людини. Тоді вона зможе зробити якісь зовнішні зміни у своєму житті. Вона говорила такі слова. Люди, котрі бажають працювати в Божій справі, не повинні прагнути світських задоволень та егоїстичного догоджання собі. Коли людина усвідомлює, що вона духовно живе з Богом, вона знає Біблію і вона розуміє, що духовні питання, вони важливі і важливо виконувати те, що Господь каже, а не те, що кажуть наші бажання, наші хочу, егоїстичні якісь задоволення. Лікарі в наших закладах мають увібрати в себе живі принципи реформи здоров'я. Це вона радила тим лікарям, які працювали тоді у медичних закладах. Люди ніколи не будуть по-справжньому стриманими, доки благодать Христа не стане принципом серця. Людині дуже важко стриматися від різних гріховних звичок своїх, так? Але коли благодать Христа приходить в серце людини і поселяється в людині, в серці, в розумі Господь Ісус Христос, їй уже не хочеться е, робити ті чи інші гріхи, так, якісь погані звички, вони відходять на інший план, е, людина з ними легше може поборотися з поганими звичками в харчуванні чи в способі життя, коли в ній живе Ісус Христос. Тому що ми знаємо, всі читаємо Біблію, і ми знаємо, що Христос Господь нас міняє, правда ж? І міняє не тільки духовно, а ті зміни духовні, які відбуваються в нас, вони їх помітно і зовні, і в нашому житті. Саме лише, саме лише обмеження в харчуванні не вилікує наш хворобливий апетит. Усі обіцянки у світі не зроблять вас і вашу дружину реформаторами здоров'я. Для нас, для нас звернення, брат і сестра не виявлятимуть стриманості у всьому, доки їхні серця не будуть перетворені Божою благодаттю.
Я думаю, для вас знайома така ситуація, коли ти для себе вирішуєш, так, я не буду це їсти, це шкідливо, а потім знову, знову хочеться, так? І ти порушуєш свою обіцянку. І це дуже велика боротьба, особливо людей, хто там борються з зайвою вагою, вони вирішують там менше їсти, там більше їсти салатів, овочів, менше жирної їжі, але постійно зриваються, так? І ця боротьба, коли в нас є якісь проблеми з серцево-судинними захворюваннями, нам лікар каже, це не можна, а нам хочеться, і ми зриваємося. Так? Ну, різні бувають ситуації. І це дуже така боротьба, буває в людей, відбувається все життя і роками. Оця боротьба, бо своє «хочу», воно перемагає за здоровий глузд, за розум наш. Да? І саме вона говорить про те, що важливо змінитися зсередини, щоб благодать Божа зайшла в нас, щоб ми тоді керувалися Божою силою, і тоді нам легше буде вистояти, побороти свої бажання, свої «хочу», які нам шкодять. Через те це дуже важливо, що Бога треба просити сили і допомоги, що Боже, допоможи мені перебороти цю мою шкідливу звичку в харчуванні. Так? І Він допомагає поборотися. Тоді в нас є більше сили, і Дух Святий допомагає, і це легше відбувається, тому що самим дуже важко побороти. Обставини не можуть здійснювати реформу. Християнство пропонує реформування серця. Те, що Христос звершує всередині, здійснюватиметься зовні за велінням наверненого розуму. Якщо ми запрошуємо Ісуса Христа в своє серце, Він із середини робить ці зміни. І ми стаємо здоровими і духовно, і фізично. Ми починаємо любити корисне, хороше, і в нас з'являється ненависть до всього гріховного. Тому що це нормально, коли в людині живе Господь Ісус Христос, Дух Святий. Намір починати ззовні і намагатися звершувати роботу всередині завжди зазнавав і зазнаватиме поразки. Коли людина намагається змінити щось зовнішнє, змінити свої звички, не міняючи свого серця, змінити свої, якось здаватися хорошими, не змінившись всередині, це не має ніякого результату, правда? Спочатку треба змінюватися всередині, і тоді буде легко сформувати що, якісь хороші звички зовні в житті. Тому все починається із серця. Божий план стосовно вас полягає в тому, аби починати із самого центру всіх труднощів, тобто із серця, а тоді з нього виходитимуть принципи праведності, перетворення буде як внутрішнім, так і зовнішнім.
Люди, котрі підносять стандарт якомога ближче до Божого рівня, згідно зі світлом, даним Богом через Його Слово та свідчення Його Духа, не змінять лінії своєї поведінки задля задоволення бажань друзів чи родичів, які живуть всупереч мудрим Божим постановам. І неважливо, скільки буде таких друзів, чи родичів один, два, три чи безліч. Бачите, таке велике речення, в ньому дуже багато змісту закладено. Я його намагалась скоротити, але тут нічого не можна викинути. Тому що дійсно, коли ми розуміємо стандарт Божий, що, як, якими Бог нас хоче бачити, ми читаємо Біблію і ми бачимо, якими нас Бог хоче бачити, так? Тому що це відкрито в Слові Божому, в духі пророцтва, то думка інших людей для нас не важлива, що нам наші родичі кажуть, ти там неправильно, ти там щось придумав, ти щось фанатично там хочеш змінити в своєму житті. Для людини стають Божі постанови важливіші за думку людей. Якщо ваші рідні вас засуджують, не розділяють вашого, ваших бажань змінитися у способі життя, то не звертайте на це увагу, дивіться на Господа, йдіть вперед. Тому що ми не можемо подобатися всім і обов'язково знайдуть люди, знайдуться люди, яким не подобаються наші зміни, які ми хочемо зробити в своєму способі життя. Хай вас це не хвилює, хай вас хвилює е, думка Бога. Якщо ми керуємося принципом у цих питаннях і дотримуємося строгих правил харчування, якщо як християни виховуємо свої смаки відповідно до Божого плану, то справлятимемо вплив, який відповідає задуму Бога. Бог нам радить, яке, яке харчування повинно в нас бути. Ми маємо прислухатися, тоді ми зможемо добре впливати і на оточуючих людей, які біля нас. Але головне питання, яке повинен кожен з нас собі задати, і якщо ми не можемо відповісти на це питання, то нема сенсу взагалі в тому, що ми говорили тільки що до цього. <laughs> Тому що ми повинні самим собі сказати, чи бажаємо ми бути справжніми реформаторами здоров'я, чи хочемо ми змінити у своєму житті щось, щоб бути здоровішими. Якщо ми не готові це зробити, то нема сенсу було говорити все, що ми говорили тільки що, тому що дійсно це повинні бути наші особисті рішення, на які ніхто не може вплинути, тільки ми самі. І з Богом ми можемо вирішити і рухатися до здоров'я, жити Божими принципами здоров'я, які ми всі з вами знаємо. Я бажаю, щоб кожен з вас відповів собі на це питання, зробив правильну відповідь і з Божою силою, хто бажає змінити своє здоров'я, щоб вам Господь допоміг в цьому.